Вже майже рік, як я працюю з психологом Русланом Колєсніковим. До цього часу я не жила, я, можу сказати, виживала. Хоч зовні було все непомітно, але насправді всередині було дуже багато болю, тривоги, такої невизначеності. Я майже щодня чи через день я плакала. Працювала над собою сама, як могла, так. Зверталась до інших психологів, але суттєво нічого не змінювалось. Руслан вже був п'ятим психологом, до якого я прийшла. Я дуже боялася йти чи не йти, чи це дасть результат, тому що був вже досвід, та ще й ціна такою <laughs> досить високою здавалась для мене. Але я ризикнула, і сьогодні я розумію, що це найкраща інвестиція в моєму житті. Я ще з такою радістю ніколи не витрачала гроші, <laughs> чесно. З перших сесій у мене почалися настільки серйозні зміни, що просто космос. І при цьому за цей рік у мене було десь 6 лише сесій. І кожна з них змінювала мене дуже сильно. Я виходила після них зовсім іншою людиною. Перше, що я зробила, це вийшла зі стосунків, які приносили мені біль. Друге, я пішла з роботи, на якій мене не цінували. А третє, я почала відчувати себе, розуміти і знати, чого я хочу і куди рухатись. На сьогоднішній день я працюю в сфері, яка приносить мені гроші і задоволення. Я вже купила своє перше авто, про яке я навіть не мріяла. Це BMW X5. І зараз я відпочиваю в Іспанії. Це взагалі мій перший відпочинок в житті за кордоном, тому що я багато де подорожувала, багато де була, але це все було по справах, по роботі. Але я щось ніколи собі не дозволяла відпочивати. Це просто <laughs> я в шоці. За цей рік я плакала, може, один чи два рази. Це величезна різниця в порівнянні з тим, що було раніше. Раніше, коли я випивала, наприклад, алкоголь, я ставала дуже сумною, і ніби оця біль, яка була всередині мене, вона виходила назовні. І мені було сумно, і дуже я страждала. Зараз, коли я випиваю алкоголь, я просто обожнюю себе в цьому стані, тому що я дуже позитивна, дуже радісна, дуже жива така. Просто заряджаю всіх довкола. І ще одне, що дуже цікаво, люди, які мене знають, постійно мені кажуть, наскільки я змінилася. Всі помічають, що я стала іншою, кращою. Я сама це відчуваю, а їхні слова лише підтверджують те, що відбувається зі мною. Я почала притягувати у своє життя людей, ситуації і речі, які приносять мені радість і щастя. І найцінніше – це люди, з якими я реально розцвітаю. Сьогодні я інша, і я неймовірно вдячна Руслану за цей шлях і ті результати, які я отримала. Це повний переворот у моєму житті. І знаєте що? Далі буде.